Головний архітектурний документ міста, генеральний план, змінений і доповнений, був затверджений на сесії Тернопільської міської ради у 2010 році. До цього упродовж 35 років зміни до документа не вносились.
На даний час ми його маємо, можемо використовувати. І самі громадяни, в принципі, можуть визначати, що заплановано, що знаходиться на території, які перспективи, які межі нашого міста і в якому напрямку ми можемо розвивати території щодо її забудови.
На основі генерального плану фахівці розробили і план зонування міста. У ньому кольорами розмежовані території за призначенням: житлово-громадська забудова, промислова чи рекреаційна зона. Ще один містобудівний документ – схема червоних ліній магістральних вулиць. Це головні дороги обласного центру. Фахівці вивчають їх транспортне навантаження і пропускні можливості, а також необхідність проведення заміни чи розширення інженерних мереж. Почали розробляти у міській раді і схему житлових вулиць. Старі споруди центральної частини міста покликаний захищати історико-архітектурний опорний план. У 2015-му в планах містобудівничих коригування 6-го мікрорайону біля Підволочиського шосе.
Враховуючи, що є інвестиційні пропозиції інвесторів і є певна концепція для того, щоб розгрузити наш, так би сказати, центральну частину в районі вулиці Живова, де, в принципі, є автовокзал, але враховуючи, що все-таки ми йдемо до Європи, бажано було би, щоб європейського рівня міжнародний такий автовокзал знаходився в більш такому привабливому місці, а враховуючи, що у нас є аеропорт, по можливості в дальнішому він запрацює. І є просто інвестори, які, в принципі, хочуть розглянути дане питання щодо будівництва цього вокзалу.
Сучасними мікрорайонами із безперебійним як автобусним, так і тролейбусним сполученнями, відповідною інфраструктурою мають стати Кутківці та Пронятин. Карта розвитку мікрорайонів уже на сайті міської ради.